То як українським фізикам вдається запалити лампочку без розетки?
Потрібно внести в електромагнітне збуджене поле лампу люмінесцентну. Видно, що вона горить. Значить, ми констатуємо факт, що антена випромінює електричну енергію.
Виявляється, взятий з мережі струм унікальна антена випромінює у повітря, збуджуючи при цьому електромагнітне поле Землі. Саме енергія цього поля і живить лампочку. Більше того, ця антена здатна передавати електромагнітну хвилю до інших антен, які знаходяться на відстані.
Формується в просторі енергетичний такий пузир, як з мила пузирьочки там літають такі, да? От така хвиля йде.
Коли наближаємо, вона, бачите, ярко починає світитися. Про що це говорить? Що є енергетичний замкнутий зв'язок між випромінюючою антеною і приймаючою антеною, яка дозволяє от так візуально побачити, що енергетичне поле переміщається вже на відстань.
Так само із запаленою лампочкою в голих руках красувався ще 1893 року на всесвітній виставці у Чикаго легендарний винахідник Нікола Тесла. Геніальний винахідник переконував, що наша планета – гігантське джерело енергії, і потрібно лише навчитися цю енергію збирати. Тесла мріяв про світ, де кожен охочий у будь-якому куточку землі зможе користуватися безкоштовною електроенергією з повітря. Українські вчені практично за крок до втілення у життя мрії Тесли. Адже вітчизняні винахідники завершують досліди зі створення потужного генератора безкоштовної електроенергії з повітря для побутового використання кожною українською сім'єю. То як працює винахід, на який весь світ влаштував полювання? Потужний генератор безкоштовної електроенергії приводиться в дію за допомогою звичайного акумулятора. Далі система вже сама себе живить за рахунок збудженого електромагнітного поля та акумулює необхідну кількість електроенергії для побутового використання.
Навколо Землі є енергетичне електромагнітне поле, маючи ноу-хау, інструмент збудження в локальній зоні енергетичного поля Землі, ми маємо можливість отримати чисту електричну енергію.
Більше того, вчені увесь час працюють над збільшенням потужності унікального генератора. Впродовж року українські винахідники планують запустити у серійне виробництво ще одне своє ноу-хау – систему заряджання мобільних телефонів та ноутбуків із навколишнього простору.
У кожному приладі буде маленька мініатюрна Приймальна антена спеціальної форми, яка буде акумулювати електричну енергію. Не потрібно включатися уже людині, думати, чи зарядити, чи не зарядити. Це все в автоматичному режимі.
Але найамбітнішою ідеєю винахідників є повна енергетична незалежність України шляхом встановлення у помешканні кожного українця персонального генератора безкоштовної електроенергії з повітря.
Цей пристрій, він буде знаходитись або на криші дома, або десь при домові, де вільний простір. Потужність джерела енергії – це десь 5,5 кВт. І це можна зимою при мінус 20-25 і більше градусів мати тепло в своїй оселі. І всі битові прибори, пристрої будуть працювати.